Всім привіт, друзі! Мене звати Ліз, та ви на каналі I am liza Rainbow. Та сьогодні у нас буде влог мій день. Я починаю прям влог з самого ранку, бо останні влоги у мене були з обіду. З обіду. А це прям з самого раночку, у нас зараз 9:29, 9:30 ранку. Можу показати вам. Ось так. Я сьогодні трішки погано спала, бо у нас цілу ніч, по-перше, грім, дощ, плюс була тривога. По тривозі вибухів там трошечки було не сильно, я там не звертала увагу, спала. А ось по гріму дуже сильний був грім, і я справді думала, що це тривога зараз. Ну, зараз є тривога чи ні? Мені здається, що грала, може, вже і відбій. Чесно, з цими тривогами за ніч тривогу 10 було, мабуть, в Києві. Ну ладно, не 10, ну трохи 5 точно. У мене ще в планшеті ця програма встановлена, ну, коли тривога, відбій, воно шумить. І ще підвищений рівень небезпеки. То це жах, воно мені півночі. Ні, тривоги нема. Це було недавно було чомусь не прожужжало. Цікаво. Півночі ж, а воно реально, воно ночі жужжить, вдень ні. Ну ладно. Ну що, відбій, але написала, що типу виглядають куча, вже два міга є в повітрі, ще щось може вилетіти третій. Так що, ну да. По календарам чисто, відбій, загроза міга. Шикарно. А до цього писали, знаєте, що третій міг в повітрі. Можливо, буде третій букс. Так. Ну що глянути пишу. Хватит возьму. Прикольно, два яйця на сніданок знижують рівень холестерину вчені. Так, вообще капець, я всегда два яйця їм. У мене вообще холестерину в крові нема. <gasps> Відбій, відбій по мігу. Угу. Угу. Артем Пивоваров ефективно з'явився на Атлас Фесті. Під власну пісню. А я не була на Атлас Фесті. Фестиваль. Боже, як я мріяла туди піти, але я не пішла першу. У мене нога боліла, хто дивився мій влог з дня народження, знає чому. Подивіться. Бо я на день народження була в басейні і впала і вдарила палець. Світло включу. Короче, я включу. Я ногою, якщо що, включаю, хто не поняв.
Ну, коротше, я дуже хочу піти на концерт Пивоварова, і тепер я перше куплю деньги на його білет, я хочу сама заработать. По-друге, роблю великий плакат на його концерт, логічно же. На його же концерт, і зараз я ще зайду в цей, гляну квитки. Чи є ще квитки? Палац спорту. Ой, моя мрія — це попасти на його концерт. Я вже була один раз, але я хочу ще. Так, купити квиток. Зараз гляну, скільки тут коштує. Я хочу глянути місце і забронювати. Живий звук. Так. Де сцена? У мене питання. Ну, так понимаю, тут. Я сейчас просто дивлюсь, я не буду вам показувати, напевно. Сцена, я хочу фан-зону 1, вона коштує 1250 гривень. Хорошо, наберем. Ну, тут ще є міста. Дорослий, а дитячий? Ну, 1200. А що дорослий, якщо я, ну, ладно, я, напевно, вже по-дорослому йду. Фан-зона 2 смысла немає, не розумію. То фан-зона 1, це типу от сцена отут. Ну, тут фан-зона 1, а фан-зона 2 я не розумію просто, хто там може щось купити, тому що, блін, там даже видно нічого не буде. Якщо ще люди низенькі, то реально видно нічого не буде. Проще вже купити в сектори. Ну, наприклад, ми з мамою були на концерті, один раз ми були в другому чи ні, в першому чи другому секторі, в першому, мені здається, а рік тому було. Чи в другому, не пам'ятаю, коротше, в першому чи другому секторі ми були, то, ну, там реально було краще, мені здається, видно, ми сиділи, але не можна, звісно, доторкнутися до Пивоварова. Ой, щось бахкає, я думала, це вже цей вибух, це грім. Ну, коротше, місця поки є, я надіюсь, що вони ще будуть. Ну, бо це ще коли, 9 листопада аж. Ми з подружкою підемо. Друзья, я сижу в планшеті, а у нас на вулиці дощ, я прям встану, не полінюсь, вдягну тапочки і вийду на балкон і покажу вам, що у мене твориться щас. Ну, просто з погодою. Грім, блискавка, не знаю, чи блискавка, бо день мені вже не видно. Але мені здається, що блискавка теж є.
Холодно дуже. Я даже, може, вікна закрию. Тут дуже холодно. Гляньте просто, що відбувається на вулиці. Вам погано видно, але сильний дощ. То камеру не видно. Але якщо приблизить і глянуть на підлогу, та не видно, ладно. Короче, сильний дощ, повірте мені на слово. Так, я хочу, щоб на балконі було тепло, тому що коли так прохолодно, за нас так пуфік, тут кайфувати, але щоб було тепло, треба просто закрити вікна. Трохи відкрити двері на балконі, типу, щоб воно йшло мені сюди в кімнату, і тепло заходило з кімнати плюс сюди. І щоб я там могла, ну, тобто через пару годинок побути. Зараз я піду, візьму першу селфі-паличку. Мене я ще давно купляла, просто дуже рідко нею користуюся, от у мене це прикольна штука, щось я вдягнулася. Піду чистити зубки, умиватися, перевдягатися. Ну, коротше, робити всі бытові справи. А ну зараз. Треба шафу закрити. Ну, як вам краще селфі-палкою чи просто? Мені дуже подобається селфі-палкою, наприклад, зараз я ще вдягну навушнички, музичку собі щось включу. Ну, мені прям кайф. Даже можна. Це я зараз не вивожу її, не здвигаю просто. У мене це дуже зручніше просто знімати, чим держати телефон, бо телефон може випасти. А якщо прям гляньте вот так, то це теж буде прикольно, як на мене. Так що це взагалі кайф, скажіть, ну краще ж так, чим близько. Вікно відкрите. Такий обзор більше, як на мене. Треба закрити вікно. Бо тут прохолодненько. Сьогодні сніданок у мене, як завжди, два яєчка, тому що мені ще треба зробити масаж волосся, масаж голови для того, щоб волосся росло. Я все туди буду ця штука, ця молния сильно була. Я трошки, чесно, побоюсь молнії. Як це закрити? Штука для сушіння белья заважає. Жахлива погода, як ви зрозуміли, людина гуляє з собакою, як мені її шкода. Сейчас. Ще зубки, знаєш, у нас мені ніхто два яйця не помив, придеться самому мити. Щось таке. <laughs> З авокадом. Чесно сказати, сьогодні взагалі настроєння немає, бо така погода жахлива. І хочеться тільки лежати цілий день і нічого не робити. Хоча вроде бы, кажется, понеділок. І хто каже, що зараз літо, я їм не повірю.
Так я хочу, щоб поскоріше на балконі мене стало тепліше. Я просто не знаю, як зробити, щоб там стало тепліше. Я тут не відкрила, але я дуже люблю бути на балконі, але коли жарко, на ньому буде дуже жарко. А так, це дуже прикольно. Ну, тут так на мене зараз прохолодно. Речі ще присушаться. Я не знаю, як зробити, щоб тут було більш тепло. Але ладно, в мене в кімнаті і так достатньо душно, так що хай провітрюється, воно мені ніяк не заважає. Щось так. Наушнички зараз вдягну та піду робити свої діла. А треба ще мої наушники поставити, бо оце, до речі, не мої. Ну, це типу, раніше я в них була, але це типу мамині чи татові. Не знаю, це мамині чи татові, але це були типу мої наушники, але потім мені хрещений подарував нові, я їх віддала батькам. Вона мені не треба, а вони у мене досить нові, тому що мені сразу, ну, хрещений, мені їх купили буквально пару місяців тому. Хрещений мені подарував такі, ну, мені трошечки вже не нравиться, тому що я трошки вже подорослила. Що це пройшов рік, і вони мені, чесно, не подобаються тільки із-за того, що, ну, знаєте, котики ще слишком, як на мене, детсько. Але вони дуже класні по звуку. Але, кстати, звук у них дуже швидко іспортився. Вони чисто прикольні, зручні, типу, все. Ну, чим ці зручніше. Але вони дуже швидко звук іспортився, і там якісь чутні глюки. Що вони мені не очень уже, чесно говоря. Ще поставлю на зарядку, де моя зарядка? А тут зарядка підходить, як у мене від айпада. Ні, не підходить, як від айпада. Блін. А, блін, це ж не від айпада. Як від мого старого планшету підходить зарядка, де вона в мене? А вона тут лежить, я щас візьму. Я поставила на зарядку, бо ці, типу, для вух краще, але вже вдягнуті, бо це мої все-таки улюблені наушнички, я їх просто обожнюю. Це від оцей GPF, чи як його. Короче, прикольна фірма, вона мені дуже подобається. Це мені хтось там дарував, короче, не пам'ятаю. Так, цікаво, підключилось? Да, вже підключилось. Не до телефона, а до iPad. Так, щось так. Там грім такий сильний, я прям аж. Ух. У мене сьогодні ще вокал, я не знаю, як вона, конечно, прийде. Мені то йти реально секунди 5. Ладно, ну, типу, мій дом отута і отута вокал. Ну, типа, чисто перебігти дорогу. Просто без світофора, просто перебігти дорогу. В сусідньому будинку, короче, але все-таки може намокнути сильно. Все. Я включила музичку та побігла. Що побігла? Побігла я вмиватися і готуватися на ранок.
<laughs> А ви підписалися на мій канал? Короче, купила собі чекалку пікмі паличку. Зараз я швиденько приберу в кімнаті, бо в мене трішки такі, як ви зрозуміли, безлад. Гляньте, прикольно, скажіть, типа, це не пікмі, це лабубу паличка. Яке воно страшне, це лабубу, капець. З ним страшно дома спати. У мене була лабубу іграшка, але на превеликий жаль, вона отцепилась від моєї сумки дізель, тому що там, типа, ось покажу прям. От щось таке. Весь рост. У нас сумка дізель, і там із-за цього, що тут оця штучка така велика, да? Неї дуже важко прицепити щось. Я на неї прицепила брелок, він там був не дуже сильно закріплений, але я його еле-еле скріпила. І він просто тут був, брелок сам. Він зламався і потерялась моя лабубусечка. Тепер я на все тикать можу. А ви підписались на канал? Сейчас я спочатку хочу знайти собі чехол на телефон, у мене телефон до сих пор без чехла. Ой. У мене ж є підставка під телефон, я ж забула. Хотіла би стабілізувати, звісно, ту підставку би нормально. Але щось я ще зроблю, щоб підставка була нормальна. Все, я підставила нормальний телефон. Ну, все, це довжина максимальна. А ви поставили лайк, підписалися? І знаєте, в чому прикол, що ще до цього тренду з цими пікмі паличками наша вчителька в минулому році, аж початку року, вчителька з англійської Юлія Борисівна, купила собі таку пікмі паличку. Це було просто для уроку, а потім це стало трендом, і в неї питалась під школу я отжать. Я, короче, мала вибрати на тему чохола, мама замовилася. У мене якась тема немає, я його видала, наверное, коли на пам'яті було мало. Так що скачаємо. Тему. О, у мене, чесно, даже вискакує. І, кстати, нам неможливо виграти цей планшет. Нам постійно, знаєте, мені йде така реклама, може, вам не йде, але мені часто йде, типу, там якийсь, типу, дядя директор бачить, що там їхній планшет Тему валяється на помойці. А, ні, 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 ні. Що хтось йому, типу, приходять люди і жалуються. Вас неможливо виграти. І він каже, типу, завантажити Тему з цього відео. Я завантажила, ніфіга я не виграла, підписчики. От дивіться, мене обираєте, типу, крутіть колесо. Крутите. І там, типу, щоб щось виграти, тобі прийдеться замовити замовлення на 1000 гривень.
І то це не факт. І постійно тобі в будь-якому разі випаде джекпот. Тобі не може бути таке, що ну, нічого не випало. Там реально випадала найкрутіша пропозиція. От я зараз нажимаю стоп. Джекпот! Ви виграли 4178. Короче, це як на мене фігня якась. Я не буду вже. Я раз вже цим запарювалась, мені було чесно лінь. Я вже була в тему, то в мене тут є мій аккаунт. Мені треба чехол знайти. Чехол на. Угу. Так, во, є мій телефон. А, ні, треба ще все-таки я хочу естетичний. Естетик. Все. Ну, то не очень. Я хочу такі, що, знаєте, є такі, типа, з таким, що на шию вішається. Як? Такі красиві з персиком. Ну, прям не знаю, як мені вибрати. Я не хочу сильно з гусем прикольний, у мене друга такий. Я хочу, типу, щось біля обычного чехла, щоб не було сильно. Типу, яркий. Може, обычный білий замовити, вообще не знаю. Реально не знаю, що вибрати. Ладно, дуже багато чого. Я ще хотіла. Короче, я скачала пару ігор, хочу на них поиграть. І мені сьогодні ще хотіла поприбирати. Сейчас план такий. Сейчас я трошки играю, там прибираю, потом граю на... Не, потом після прибирання я граю на піаніно, потом відпочиваю, потім вчу англійський, а потім не знаю, що я делаю. Може, графік поміняю. Все-таки це мій графік, роблю, що хочу. У нас собі ж дощ, погуляти я не зможу, так що сьогодні, кроме фортепіано, ну, я йду на заняття на фортепіано, у мене нічого немає. Так, друзі, я зараз пішла погуляти. Чекаю подружку. Уже 20 минут подружка. Вопросики есть. Ладно, як вам мій лук? Сьогодні такий гарний. Мені прям дуже подобається цей лук. І сьогодні ще, можливо, якщо все буде добре, ми з татом поїдемо в Епіцентр. Поїдемо. Ну, татові треба щось там для дому, чи що ми строїмо дом. Я казала в минулих відео це, але ми його вже строїмо рік. Не казала раніше, тому що don't push the horses. Don't push the horses. Не гоніть коней, як каже великий Усик.
Ось так. Зараз гуляю, чекаю подругу, як ви вже зрозуміли. Я десь в 18:30, 18 або в 19 я поїду сама на маршрутки в Епіцентр. Я не пам'ятаю, їздила колись сама на маршрутки чи ні. Я останній раз їздила на маршрутки вчора. <laughs> Ну, тому що тато був з малим. Моя мама не водить машину, вона просто вона вміє, але вона не любить, вона переживає. Ну, така людина вона. А тато був з братом моїм, а ми з мамою поїхали в Епіцентр на маршрутки. Так що бачите, що. Ой, я селфі палку взяла, зараз візьму її. Друзі, ну зверніть увагу на нашу природу. І от дивіться, як тут гарно. Незважаючи, звісно, сили, так дивіться. Гляньте, яка гарна природа. І просто ти дивишся ось сюди. Там бутилка з Кока-Коли.
Це просто жах. Реально. Воно повна мусора, якась ліві.
Поліна, вийди з кадра. Глянь, яка тут гарна природа. І гляньте, просто бутилки, чашки, пластмасові стаканчики. Гляньте сюди. Це просто якийсь жах. Гляньте, скільки алкоголь, скло. Це ж просто якийсь жах нашій природі. Будь ласка, люди, суспільство, зверніть на це увагу. Прошу вас, гляньте, боже, який жах. Нащо я сюди пішла? Я зараз піду в сільраду, накатаю заяву, понімаєте? Піду в сільраду. О, все, Поліна, ми йдемо з тобою в сільраду. Катати заяву. Не, в поліцію йдемо. Тут далеко поліція є. Все. Боже, який жах. Я, звісно, жартую, в поліцію я не піду, але це, ну, жахливо, як на мене, просто знущання над природою. І саме головне, я просто дивуюся, дивлячись на це все, це ж ті самі люди, що і ми. Їм вже через 20 років, я думаю, у них, можливо, будуть діти, там, років через 10-20, ну, вже, ну, совершеннолітні тут, я бачу, були. Вони ж теж будуть жити на цій планеті, діти будуть жити в такій забрудненій планеті. І це просто жах. Так, друзі, я зайшла додому для того, щоб, по-перше, взяти карточку Епіленда, бо я хотіла взяти, ми завтра їдемо в Епіцентр, я не казала це. Коротше, ми завтра їдемо в Епіцентр. Я вчора була в квест-кімнаті з мамою в Епіцентрі, і мені там так сподобалось, але я дуже злякалася там, я не поняла кайфу цього, розумієте? Я злякалася, а в мене плюс дуже болів живіт, я просто викликала цього дядю, що це помощник. Він зі мною тупо це ходив. Ну, ти ж ходив. Ну да, він трошки допоміг мені, то я хочу ще раз, щоб ощущить эти все ощущения, як сказати, на живіт болів із-за того, що в мене місячні. Це був просто і плюс ще взяти для речі особистої гігієни. І сходити в туалет.
Естечок. Я сиджу на маршрутку. Сама. Я не дуже боюсь, чесно. Не знаю, скільки проїзд коштує. 15-20 гривень. У мене є гроші, у мене 100 з чим-то гривень. 170 десь гривень. Ну, там просто в Епіленді буде платити так, бо ми їдемо. Я їду в Епіцентр. А, це мало. Просто я брала з собою на прогулянку, там теж купила собі. Наберу тата, запитаю, на яку маршрутку мені сідати. Я зараз на квесті. Коротше, я другий раз на квесті, я трошки зняла. Мені сподобалося. Другий раз вже не так цікаво, але мені дуже сподобався просто ідеальний квест в цьому Епіленді. В Епіцентрі. Зараз чекаю тата. Ми поїдемо додому. Я ще тепер додому. Так. Сказав 5 хвилин, чекай біля входу. Чекаю. Друзі, вам кажу всім пока. Друзі, дякую за перегляд. Всіх люблю.